Всім-всім Всім-всім привіт! І сьогодні я пограю справжню Току Боку Life World. Е, в мене тут немає платної версії, тому я покажу, як побудувати самий естетичний або самий найкращий будинок в безкоштовній Тоці Боці. Як ви, напевно, знаєте, було оновлення. Тут додався отакий острів і нові речі. Які це саме речі, я зараз покажу, поки в мене створюється будинок. Значить, нові речі — це одне ліжко, ліжка для маленьких дітей. І, до речі, в цьому світі тепер можна знайти маленьких дітей, ще таких, та як, ну, новонароджених. Вони, типу, десь на ярмарку є біла дитина, і в театрі є чорна. Ну, типу, негрик. М- так, значить, в мене... А, це мій старий будинок. Зараз я його видалю. Швиденько я його видалю і повернуся до вас. Ось, як ви вже, напевно, помітили, я очистила будинок і створила новий будинок. Тут я хочу в цій, там, де, по суті, має бути ванна, я хочу там зробити кімнату, отут теж кімнату. Е, ні, отут кімнату, отут туалет і отут е, вітальню, вітальню кухню. Я почну з найменшої спальні. Я хочу робити цей дім на, на трьох або чотирьох осіб. Е, так, значить, бачите, в нас з'явилося таке зелененьке ліжечко, я за, зразу його виставляю. Е, з шафами нічого не помінялося, на жаль. Ну, не змінили їх, на жаль. Е, далі. Я дуже люблю рослини, тому я хочу отак, отак ось використовувати їх. Значить, це я присуну. Отак, цікаво, чи... О! Отак мені супер підходить. Ні, щось тут не так. М-м- Якесь ліжко дуже велике. Або ту шафу не має бути. Так, шафи в мене не має бути. Ліжко отаково я переверну. Е, поставлю тут ось таку штуку. Е, замість того, щоб шафу ставити, я пропоную ось такі штуки використовувати. З ними дуже добре. І також отакий от гачок я туди пізніше вже повішу картину. Це буде в наступній серії, якщо у нас, звичайно, вийде. Я, звісно, перед вами вибачаюся, що не було так дуже дуже багато відео. Я просто їх не могла робити. Але зараз е, я починаю ще раз активити, щоб вам подобалися ці відео. Значить, ось така... Ні, треба ще помалювати підлогу, може таку. Ні, я хочу таку, і мої улюблені обої це ось такі. Е, ось така кімната вийшла. Наступна кімната це буде кімната ванна. Зразу я тут хочу поміняти зараз обої. Це буде в клітинку ось така і плиточка. Ну так, ну там не буде холодно, там буде обігріватися, уявимо собі так. Такий коврик, щоб зразу як виходити, щоб, щоб не змерзнути. Так, також є тут отакий туалет, але я не знаю, це типу для інвалідів. Але я такий не хочу ставити. Сподіваюся, ніхто собі ногу не зламає. Нам не дов... Так. Смітник я не хочу собі ставити, бо тому що, тому що я раз була впустила в той смітник всі свої найдорожчі речі, які в простій тоці ніде не візьмеш, їх треба шукати. Ну, їх якщо коли створюєш людей, таке не можна собі вибрати. Це якийсь там одяг, не пам'ятаю. А, це кепочки і одяг, вони є в інших гравців вдвох. Е, одяг. А от таких кепочок взагалі тут немає. І взагалі я просто їх впустила, мені прийшлося перестворювати світ. Та нічого такого важкого не було. Але просто я тепер не люблю смітники. Я тепер буду використовувати лише, лише так. Лише буду використовувати е, туалет, і туди можна все кидати. Ось, наприклад, зараз почекайте. Візьму клаптик паперу, його можна викинути. На жаль, оце не можна закрити. Та то таке. Значить, я хочу ще поставити ось такий коврик тут. Отакий красивенький. Е, наступна кімната це буде спальня. Спальня вона буде для е, молодшої сестри і ще молодшої сестри і для молодшої. Так, значить, тут у нас буде картина. Так, далі посередині тут буде коврик. І буде столик супер красивий, якщо я знайду цей столик. Ось такий буде столик. Ну, ніби дитяча, на, на дитячу похоже. Так, далі. Отут я хочу... Не знаю, чи мені тут кухню робити.
Е, єдине, що я хочу тут зробити, це холодильник. Це мені не треба. От нащо в тоці боці цю плиту? І трошки оце отак посунути допереду. Все. Ну, ніби я вже все зробила. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі е, для того, щоб продовжити цю серію. Я сподіваюся, тут набереться дуже багато лайків. Е, тому, щоб, якщо ви хочете продовжити цю серію, то не забувайте підписуватися на канал, е, щоб я робила нові відео. І не забувайте ставити лайк. Ось наші вже нові гісті. Ще одну я створю в наступному відео безкоштовно, навіть не то, що заходити там робити. Оця, коротше, ця, ця, ні, ця, сюди, ця сюди, ця сюди, я сюди. А. Ну, може, тут ще щось зміниться до наступної серії. А я бажаю вам удачі, щоб побудувати такий будинок. Ось який результат получився. Ну, тут поки що ще без речей, тому ще бардаку нема. Е, я бажаю вам удачі, щоб побудувати, і всім па-па!